Друзі, всім привіт! З вами Руслан, ви на каналі X P Motors. І сьогодні ми, як ви вже зрозуміли з назви, поговоримо про автономери. Є такі у нас комбінації номерів, які можна собі підібрати. У мене, чесно кажучи, була думка собі знайти номери дев'ятнадцять дев'яносто один і бажано, щоб в кінці було X P, ну тобто X P Motors. Чому дев'ятнадцять дев'яносто один? Тому що я дев'яносто першого року народження, я люблю симетрію і воно прикольно виглядало. Але ось можете бачити на ка-, е, на картинці, скільки воно коштує. Самий дешевий якась там комбінація чотири тисячі гривень. Потім вісім тисяч, десять тисяч і навіть тридцять тисяч. І чесно, мені жоден з цих номерів не подобається. Той, який я вам щойно назвав, який би я собі хотів, я не знайшов. Та й, чесно кажучи, я сумніваюся, що в мене були б гроші стільки віддати за той номер. Тому було прийнято рішення зробити інше. Я замовив собі номери. На жаль, тут не можна було зробити пробіл, тобто, щоб була якась дистанція, просто сайт не давав. Коротше, що вам для цього треба? Ви заходите в кабінет водія. Там ви, ну, звісно, авторизуєтесь через Дію, через банкінг, неважливо. І там ви просто заходите в пункт «Замовити послугу, індивідуальні номери». Е, вибираєте свою машину, яка на вас зареєстрована. Тобто ви мож-, ну, можете зробити це тільки з тією машиною, яка на вас зареєстрована. Ну і там вже пишете, який текст ви хочете собі розмістити. Наскільки я знаю, зараз заборонили, е, писати цифри. Чому? Тому що деякі люди робили, типу, такий знак звичайний. Але там, наприклад, отак. І камера, ну, оператор за камерою не може зрозуміти, це ви щось наліпили сюди, що камера не може розпізнати. Ну, ви ж знаєте, є ці плівочки дурні. Коротше, і тому цифри заборонили, тільки букви зараз. Так от, я це замовив тридцятого нуль четвертого двадцять третього року, звісно, о п'ятнадцятій тридцять я це замовив. А прийшло мені повідомлення на пошту сьомого червня. Тобто е, місяць і вісім днів. Я оце чекав. Звісно, перші дні ви будете ледь не кожен день заходити в цей кабінет свій і дивитися, що там той статус, і він постійно буде виконується, виконується, виконується це замовлення. А, так от, ви написали, що ви хочете, воно саме порахувало, скільки ви за це платите. Якщо я не помиляюсь, там за кожну букву якась там, е, сума є. Я не знаю точні цифри, не буду вам казати. Ви замовили і чекаєте. Спочатку ви кожен день заходите, потім ви вже через день заходите, і в кінці кінців ви вже забиваєте, коли воно там вже прийде, бо ви вже задовбалися заходити в той довбаний кабінет. І в цей момент вам прийде лист на пошту, що воно готове, можете їхати його забирати. Начебто все добре, але ж ні. Я заплатив за оце, просто щоб замовити і сидіти чекати, тисячу двісті п'ятдесят сім гривень, коротше.
І все. І сижу. Коли я вже приїхав, ну, мені прийшло, прийшов лист, що це буде забрати в Києві на Туполєва. Там ви це можете забрати тільки в будній день з дев'ятої, по-моєму, до сімнадцятої тридцять. Все. При тому, що вони працюють до вісімнадцятої, номери можна забрати до сімнадцятої тридцять. При цьому, тобто в суботу вони вам їх не видадуть, при цьому там, в цьому МРЕО, ви не зможете їх собі вписати в техпаспорт. Ви, от ви їх отримали, а поставити собі на авто їх не можете. Вам треба внести зміни в техпаспорт, тобто переробити техпаспорт. І для цього треба їхати в інше МРЕО, тому що на Туполєва цього не роблять. Я поїхав вчора, сьогодні, в суботу, ви дивитесь це в неділю, а я в суботу був в МРЕО і заплатив я за заміну техпаспорта п'ятсот сорок сім гривень. Я в четвер е, ввечері став в електронну чергу, е, записався на суботу на восьму ранку, восьма нуль один. Е, і тут е, важливо, щоб ви одразу пішли куди треба, не стояли в черзі з усіма на експерта, бо ви провтикаєте свій час. Потім буде жива черга, це все буде довго. А одразу пішли там, де сидять вже оператори, де вже переоформлення йде, і їм просто показали свій талончик. Я витратив на це все в МРЕО двадцять дві хвилини приблизно. І все, і в цей момент ми можемо ставити ці номери. Тому бюджет тисяча сімсот п'ятдесят плюс-мінус, номери на базі, і це навіть не чотири тисячі. Ну, якось так. Звісно, з цими номерами ви не маєте права виїжджати за кордон. Тобто, якщо ви захочете їхати за кордон, то треба буде ставити оці звичайні номери. Тобто вони в техпаспорті у вас вписані. Це в примітках буде написано, що у вас такі номери є іменні. Все. Коротше, ми ставимо номери. А вам дякую, що додивилися. Напишіть коментар, якщо вам є що сказати, або я щось не сказав, або ви з чимсь не згодні. Дякую, що зі мною. Гарного дня. Пока-пока.
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. Uh, I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. Uh.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I.